Добрий день! Сьогодні в мене буде салат, який називається Сонячний, на честь бази Сонячна у Прохоровці. Беремо ветчину, або курину, або любу, ріжемо її кубиком, викладаємо у дві гірки такі. Разом всього це триста грам ветчини, по сто п'ятдесят грамів в кожній гірці. Консервований ананас беремо цілу баночку, десь грамів п'ятсот вісімдесят шістсот. Солимо, е, то есть не солимо, а е, розкладаємо на, два, на дві кучки. В мисочку складаємо ветчину, потім половинку частину ананасів, нарізаних кубиком. Зверху посипаємо дрібно натертим сиром і робимо сіточку з майонеза, е, ну, або сметани. Повторюємо все: ветчина, ананас, сир і робимо майонезну сіточку. Зверху посипаємо грецьким, грецькими оріхами, подрібненими. Все, все готове. Всім смачного, відпочивайте.